Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось з вами гарні події на найближчий час для України, тому що це один із найпопулярніших запитів. Я поясню чому. Часто кажуть просто, от, наприклад, якщо взяти той самий розклад на травень, да, що от багато попереджень, небезпеки, щось вже відігралося, щось ще буде відіграватися, або, наприклад, минуле відео, де я попереджаю про замахи. Ну, типу, все негативне, да? Але суть попереджень то в тому, що вони повинні попереджати, а не там дарувати вам квіти і танцювати. А попередження, вони важливі для того, щоб ви розуміли, що небезпечно, а що ні. Я пропоную зараз дійсно подивитися декілька гарних, хороших новин для України от на найближчий час, от по вашому запиту, саме хороші новини для України. Ставте вподобайки, сідайте зручніше, будемо дивитися. Які ж? Давай першу. Хорошу новину для України на найближчий час. Що буде хорошого? Думаю, на 6. Не забувайте в коментарях лишати питання на наступні розклади. Емоції. Багато емоцій. Багато про це казати не можна, тому що є відверте попередження стосовно цього, але дуже багато емоцій. Тут знову хитрий ход проти ворога. Виглядає як нанесення ударів, які з боку ворога вони не зможуть захиститися. Ну, там не допрацює, знаєте, як кажуть, не допрацює ППО чи щось таке. Обмежена територія або обмежена частина, удари, вогонь. Для цього використається ресурс. І це важливо, тому що під удар попадає якась важлива персона. Може попасти. Ще, ну, знову ж таки, воно жрицею прикритою, далі мені і каже не лізти. Але це дуже важливо. По-перше, це демонстрація сили. По-друге, це нам вигідно Ну, з боку наслідків, коротше, котре воно може. Це удари по ворогу. Це удари, нанесення ударів, я так розумію, з неба. Хитро. Думаю, тут мова йде про територію ворога. От. Спеціально просто багато не кажу через Верховну Жрицю. Чому? Тому що, ну, хто не знає, там багато раніше писали, типу, а чого ви розказуєте? Ця інформація може потрапити до ворога. Те, що я розказую, воно, ну, або вже є у ворога, або це можна казати. Якщо щось не можна казати, воно в мене прикривається Верховною Жрицею. От така домовленість в мене з картами. Тож багато про це говорити не будемо. Запам'ятаємо нанесення ударів по стану ворога. Отак от. І під небезпеку попадає якась владна, важлива персона. Тут нанесення ударів може, до речі, програтися як внутрішні там якісь підриви. Тут просто карта може трактуватися двояко, тому я кажу, що може і так. Ще гарна подія для України на найближчий час. Я докладу. А тут складно сказати, чи буде воно в медіа. Дивіться, це виглядає як таким чи іншим чином отримання інформації від важливої персоналії ворога за допомогою хитрості. От є якась велика персона, яка має у себе важливу військову, підкреслено, військову інформацію. Вона, да, і вона дуже важлива. Може, тут мова йде про планування ворога. І от доступ до цієї інформації таким чи іншим чином ми отримуємо. Ну, звісно, що за рахунок хитрості, за рахунок входу в стан ворога. Є ще варіант того, що це може програтися, навіть не знаю, але програтися як попадання в полон когось важливого або дотичної особи до когось важливого, через яку це можна прокрутити.
І чому це важливо? Тому що це має, ну, це пряма інформація про плани ворога, котрі можна порушити. І хоч ці плани ще на виборі, сам факт їх руйнації, воно виглядає як дуже корисним на полі бою. Ну і взагалі це удар по репутації, ви ж знаєте, як вони ставляться до власної, там, ви що, ви що. Такі собі боги. І це можна потім буде тиснути. Диявол, тиснути, це дуже важливо. Цікаві події розгортаються. А ще гарні новини для України на найближчий час. Успішна домовленість. З тиском, да, але це тиск не на нас, це тиск на ворога. Успішна домовленість для того, щоб додатково тиснути на ворога, отримання чогось, що несе вогонь, вогняне таке. Сильно далі лізти не буду, Верховна Жриця, але це, до речі, ну, це нанесення, це те, що може наносити удари, це отримання через ось рівноцінну домовленість. Для чого ця домовленість потрібна? Задля тиску на ворога. Тиск і маніпуляція над ворогом. Для нас це успішна домовленість, однозначно. Для нас це успішна домовленість. Вогонь. І плюс це щось ще й захисне повинно бути обов'язково, тому що такі карти, вони кажуть і про те, що несе вогонь, і про те, що захищає. І те, і інше. Це для нас успішна домовленість. Я ж кажу, але під собою вона несе тиск на Росію. Під собою така другорядна тема. Ще гарна подія на найближчий час.
Угу. Тут прям з двох сторін, а в сенсі карти несуть два пласти інформації. Перший пласт інформації. По-перше, мова йде про поле бою, однозначно. Тут мова про поле бою. Перший момент – це там, де дуже зараз складно, ми вийдемо на певний перелам подій. Там, де прям зараз йде велика сила, велика навала, там буде момент переламу за рахунок вливання ресурсу, і переламна ситуація, вона буде трансформуватися в інший бік. Вона допоможе урівняти, ну, заспокоїти ситуацію там, де зараз ворог якось рветься. Спільна робота. Крім того, тут другим пластом інформації проходить можливість просування і того, що ми можемо забрати декілька назад населених пунктів. Зараз. Ну, це якась професійна робота. Знову це вісімка монет. Це коли саме професіонали вступають в працю, професіонали якоїсь справи. Дуже якась важлива ділянка, Кремль сюди увагу прямо зосереджує. Ні, він сюди збирається йти трьома шляхами, це я бачу. Але от десь саме, де найважливіше, там частково можна буде переламати ситуацію, вона буде переламана. Звісно, що це дуже не сподобається, але це що, наша проблема чи що? А ну зараз. Ну так, я просто уточнила, знаєте, да, це за рахунок переламу ситуації в одній точці вдасться як повернути під контроль і повернути статус-кво певним пунктам, важливим пунктам. Але це один напрям. Один якийсь напрям, де дії відбуваються з декількох сторін, з двох, з трьох. От, там вдасться. Ну, я думаю, це гарна новина, як ви вважаєте.
Причому, я ж кажу, Кремль дуже якось уважно стежив за цією ділянкою. Імператор тут вийшов як споглядач, знаєте, за цією історією. Така важлива ділянка. Таке от. Ще подивимось. Ставте, до речі, вподобайку, хто не ставив. Нагадую, канал можна підтримати на картки в описі або, до речі, ставши спонсором каналу, а це дуже важливо, я поясню чому. У спонсорів є з найнижчого рівня доступ до рунних ставів. Руни на вирішення великої кількості ситуацій побутових. Знайти роботи, продати будинок, гармонізувати в родині стосунки. Коротше, там багато чого є, я все це викладала, як з цим працювати теж. Є окреме відео саме для спонсорів. От. Також у спонсорів є спільний телеграм-чат. Там у нас багато гілок інформації. Ну, наприклад, зрозуміло, що обговорити новини, обговорити розклади – це зрозуміло. Але для вас цікавого, там є гілки, де працюють професіонали, нумерологія і астрологія. Де дівчата, от я бачу, що за останній час дивилися долю по нумерології, там кармічні якісь елементи. Там, Оленка, не кидай тапками, якщо це я щось неправильно кажу. От, в астрології там був вплив вузлів на, знову ж таки, наші кармічні дані, що треба робити, що не треба робити. Коротше, дуже цікаво. І це все є в спонсорському телеграм-чатику. І не тільки це, дівчата кожен раз щось придумують, оновлюють і так далі. Заходьте, буде цікаво. А, до речі, з рівня повелителька темряві я даю різноманітні заговори, обряди, ритуали. От, наприклад, хто не був у дописах, багато чого втратив. В дописи вчора ввечері я викладала обряд для в буквальному смислі зміни долі. Да? Якщо все погано, щоб воно обернулось гарним. Робочий, абсолютно. Але, наприклад, для спонсорів я виклала інший обряд, як на 7 років удачу приліпити до себе. Все це з рівня повелителька темряви, щоб ви знали. От. А стосовно особистих питань, знову ж таки, як завжди, в описі під відео мій робочий номер телефону, коли є час, переглядаю, відповідаю. Дякую за довіру. Поїхали далі. Давайте ще декілька подій на найближчий час. Для України гарних. На найближчий час, до речі, хто буде питати, що це? Це місяць-два, отак от.
Ой, а хтось на Росії там тютю. Хтось дуже важливий, дуже дотичний до влади повинен зустрітися з апостолом Петром. От однозначно. Ця людина близька умовно імператору, як по картам кажуть. Ось цей імператор, ця людина до нього дуже близька, і от поки смерть <laughs> не розлучить їх. Да. Професіонал. Ну, одна справа, знаєте, ставлення особисте, звісно, що воно негативне. А з іншого боку, карти його характеризують як гарного професіонала. Тож його втрата – це важливо. А ну ще щас. Чим ти такий важливий, дядь? Ну, я вже бачу, що це чоловік. Його відсутність застопорить контакти між декількома групами. Чия робота дуже важлива. Ох ти. По-перше, його втрата, скажімо так, його загибель спричинить неможливість контакту між декількома важливими групами осіб. Все це зав'язано і на війні, і на фінансах, одразу кажу. І по-друге, це заблокує доступ до певних фінансів. Як це, я не знаю, але факт лишається фактом, що фінансів стане менше, ну, втрати певні, плюс блокування якогось доступу. Це фігура важлива, ще раз кажу. Не знаю, хто це, ваші думки в коментарі, потім цей, можливо, хтось вгадає з вас. Тому що я не люблю вгадувати. Просто кажу, це важлива фігура, дотична до імператора. Да? Ну і ось я просто дивлюсь, чим же він такий важливий. На ньому зав'язано багато чого. Ну, типу, як прибрати якогось класного провідного спеціаліста і трохи стопнеться робота, поки її можна буде відновити. А мова тут йде про важливі фактори війни і грошей. А гроші це також вони йдуть на війну. Мені подобається. Ще гарна подія на найближчий час для України.
Нанесення удару під питанням поки що. Воно під питанням. В сенсі того, що воно може не програтися. Я буду дивитися ще одну подію. Але це нанесення удару коштовному, важливому на воді. Що стоїть на воді, біля води. Ну, ви зрозуміли, вода, вона поруч, вода. Воно ще на виборі стоїть. Воно ще не факт, що відіграється. Це щось дуже ресурсно коштовне. Десятка монет. Це, ну, звісно, що це для ворога воно коштовне. Ну, воно, в принципі, коштовне, але для ворога, ну ви що? Під питанням, чому це зумовлено, безумовно, складністю це зробити. Там захист є. Там є захист. І да, це можна казати, жрицею не приховується інформація. Якщо туди вгатити, це буде дуже голосно і яскраво. Поки під питанням, але повинно якось бути все ж таки. Просто якщо не найближчий час, то, можливо, пізніше. Але вгатити повинні щось на воді, щось ресурсне, важливе для ворога, удар. Інформація вже зібрана, просто складність є, певна складність через захист на тому місці. Повинно бути дуже яскраво. Подивлюсь ще одну, думала, що це буде остання, але я подивлюсь ще одну, тому що ця вона виходить все ж таки під питанням. Це не зовсім чесно, як мені здається. Була б гарна подія, але ж не факт, що вона програється найближчим часом. Через ускладнення. Ще яка гарна, щось там горіло вже. Ще яка гарна подія для України на найближчий час. Вони там що у себе хочуть головного двійника прибрати чи що? Тут взагалі суцільні старші аркани. Отже, це може і не найближчим часом програтися. Знову нечесно, але фу-фу-фу-фу-фу. Дивіться. Група осіб обирає жертву. Імператор.
Смерть. От. Це все як велика, ще не зовсім визначена, але велика таємниця. Можливо, вони готуються, я так щось думка прийшла, можливо, вони між собою готуються і міркують, якщо, наприклад, от війна от зараз закінчиться, щоб його прибрати. Тому що на біса він вже буде потрібен. Повісити на нього всіх собак і прибрати. Але сам факт, про це говорять. Групи збираються, говорять, планують. Ну і, звісно, ну хто ж імператор? Ну, зрозуміло, що це двійник останній там, хто там лишився. Хоча їх там два, напевно, ще. Цього карліка. Але факт лишається фактом. Ну, по суті, це обезголовлення імператора, да? Прибрати від влади. Ну, а як прибрати тут через десятку мечів, це однозначно. Плюс зробити повішеного жертву, типу, з нього, ну, в сенсі того, що жертву зробити. Можливо, продумують, щоб сказати, що там, я не знаю, це ми його прибрали, чи там США його прибрало, чи це він у всьому винен. Коротше, така собі історія, ще буду дивитися. Але це цікаво. Бачите, група. Я колись вже розказувала, що, в принципі, там дуже сильно поділено на групи, групи впливу. І ось ця група хоче прибрати гнійного карлика. Давайте. Остання гарна подія, але давай точно, щоб була. Не під питанням, не подалі, а на найближчий час. Гарна подія для України. Покажи. Ну, по-перше, успішне надання нам ресурсу. Україна отримає ресурс, це туз монет, це великий ресурс. Да, це важливо. Скоріш за все, тут таємна мова йде про передачу. Щось, коротше, публічно, а щось не публічно. І це, на мою думку, правильно, тому що це ідіотство, коли починають розказувати: ой, а у нас там літає літак, котрий нам передали. От ви бачили цю новину? Ну, сиди сам відкрию. От. І друга новина, ну я про це вже казала, це обмін. Однозначно, це обмін.
На найближчий час це вже проглядалось. Але один момент ще тут на протязі певного періоду, тут мова не тільки про військових, тут діти можуть повернутися, ну і тіла теж. Тут прям гамус виходить як на повернення. Гамузом як на повернення йде. Коротше, замість одної зразу дві вам даю гарні новини. По-перше, ресурсна допомога, публічна і непублічна. По-друге, це повернення. Це обмін полоненими, це повернення дітей якоїсь кількості. І тіла теж повинні повернути якісь, знову ж таки. А це от на найближчий час буде. Сподіваюся, я вас потішила, тому що ви ж казали, що в мене лише погані новини. А я що? Я просто зазвичай вважаю, що актуальна тема – це попередження. Ну, типу, попереджений, озброєний. Ти знаєш, що там чекати, що будуть обстріли, що шахеди можуть летіти в будинки, я так попереджала. Наприклад, я казала, мені снилося там Запоріжжя і так далі. Це все було. І мені здається, що це найголовніше, тому що, розуміючи, що небезпека, вона абсолютно реальна, ну, можливо, хтось все ж таки дослухається і конкретно того разу піде кудись в укриття. Ось. На цьому все. Про спонсорство сказала. Важливо. Я думаю, вам буде цікаво насправді. Тим більше воно з найнижчого рівня спонсорства, там не так багато. Про все сказала, про особисті питання сказала. Лишайте, будь ласка, ваші питання на наступні розклади в коментарях стосовно того, що відбувається. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!